Сьогодні хотіла запропонувати вам комплекс на стільчику. Цей комплекс ви можете виконувати на робочому місці, коли вам трошки хочеться перезавантажитись після довгого сидіння за комп'ютером, за робочим столом. Ми робимо цей комплекс сидячи, і тому дуже важливо відчути, як ми сидимо. Дуже важливо, щоб ми, коли сідаємо, щоб ми не завалювалися спиною назад і не тиснули всією вагою на куприк, а намагалися вирівняти спину і сісти на обидві сідничні кістки, так, щоб ми відчували рівномірне завантаження і сідничні кістки. Тоді нашій спині буде набагато легше вирівнятися і вирівняти корпус, і вирівняти поставу. І ми починаємо наш комплекс. Я сяду трошки під кутом, щоб вам зручніше було виконувати і бачити всі вправи. Починаємо ми з повільного підняття рук вверх, витягнулись і відпускаємо, розслабились. І ще йдемо руками трошки вверх, потягнулися, тазом відштовхнулись, опускаємо руки вниз. Відчуваємо та штовхаємо вниз, руками тягнемося вверх. І відпускаємо руки вниз. Збираємо руки в замок і замком тягнемося вперед, а спиною тягнемося назад і пробуємо таз провернути трошки назад, головою тягнемося вперед. Піднімаємося, підштовхуємо таз вперед, замком тягнемося вверх, грудним витягуємося наверх. Ще спина йде назад, плечі відпускаємо, лопатки трошки в сторони, головою йдемо до себе. Піднімаємося, руки ведемо вверх, грудним потягнулись, тазом відштовхнулись від стільчика. І ще йдемо спиною назад, плечі відпускаємо, голова йде до себе. Вирівнюємо корпус, опускаємо руки вниз. Трошки ще пропрацюємо плечі, провертаємо плече вперед і назад. Вперед, назад. І ще один такий рух. І ще відчуваємо, як рухаються наші лопатки, як йдуть лопатки вперед, за плечем. І ще пару рухів вперед. І ще. Чудово, розслабилися. Можемо поставити трошки ноги ширше, зробити більш хорошу опору, піднімаємося рукою вверх і нахиляємося в протилежну сторону. Вертаємося в центр, опускаємо руку вниз, рука вверх, потягнулись за рукою. І ще відпускаємо руку, рука вверх і нахиляємо корпус. Міняємо руки, друга рука витягнулись і нахиляємося вбік. Вертаємося в центр і йдемо вбік.
І ще в центр, і ще в бік. Вирівнюємо корпус і йдемо в скрутки. Таз лишаємо в нейтральному положенні, завантажуємо, відчуваємо його добре і намагаємося скрутку зробити від нижніх ребер в ділянці грудного відділу. Розвертаємося в одну сторону і в другу. І ще в одну і в другу. І ще розвернулись і скрутились в протилежну сторону. Зараз попробуємо включити м'язи живота, пробуємо тут сісти більш зручніше. Можемо притримати себе за стільчик і випрямляємо ноги, стопи тянемо на себе. Опускаємо стопи вниз, виштовхуємо п'ятки вперед. І ще вниз, п'ятки виштовхнули наверх. Опускаємося вниз. І ще штовхнули п'ятки вперед, зібрали м'язи живота, маківкою потягнулися трошки вверх. Опускаємо ноги, попрацюємо з м'язами стегна. Сідаємо зручніше і відводимо, припіднімаємо стегно і відводимо його трошки в сторону. І вертаємо в центр. Ідемо в сторону, центр. І ще відводимо стегно, збираємо. І ще один раз. І вертаємо ноги, збираємо стопи разом. Протилежна нога, коліно вверх, відводимо в сторону, вертаємо в центр. В сторону, центр, в сторону, центр. Стопи збираємо разом і зробимо пару нахилів зробити вперед. Ставимо стопи на ширині дев'яносто градусів, знов сідаємо зручно, опускаємо корпус вниз. Одна рука йде вниз на килимок, другою рукою тягнемося вверх. Опускаємо руку вниз, потягнулися вверх. Поглядом слідкуємо за долонею. Опускаємо руку, витягуємося вверх. І ще рука йде вниз і тягнемося рукою вверх. Відчули цю скрутку, долонею витягнулись наверх. Рука вниз, міняємо руку на протилежну і ліво йдемо вверх. Опускаємо руку вниз, потягнулись вверх. Ще рука вниз, наверх. І ще йдемо вниз, наверх. Поглядом тягнемося вверх, долонею пробуємо дотягнутися як можна вище. Опускаємо руку вниз, вирівнюємо корпус і збираємо стопи разом. Ще пробуємо попрацювати трошки зі стегном і намагаємося викласти ногу на стегно. Руки лишаємо перед собою і м'яко, акуратно опускаємося вниз і піднімаємося вверх. Трошки протягнемо м'язи, корпус вниз і піднімаємося вверх. І ще опускаємося вниз І йдемо вверх. Міняємо ноги. Протилежна нога лягає на стегно, руками трошки притримуємо ногу, опускаємо корпус вниз, піднімаємо наверх. Ми відчуваємо, як в нас витягується сідничні, тягнеться стегно, корпус вниз і вверх. І ще працюємо в амплітуді, коли ви відчуваєте себе комфортно, і піднімаємося наверх. Збираємо стопи разом і пропрацюємо трошки наші коліна, пропрацюємо з колінами. Випрямляємо одну ногу вперед і опускаємо ногу. П'ятка вперед, стопи разом. І ще вперед, збираємо стопи, і ще виштовхнули п'ятку, стопи разом. Міняємо на протилежну, друга п'ятка вперед, стопи разом, ще вперед. І ще дуже корисна вправа, якщо вас турбують коліна, в такому положенні, коли нема сильного навантаження на суглоби, але в той же час можемо його трошки пропрацювати. Чудово! Пропрацьовуємо м'язи гомілок. Піднімаємо п'ятки вверх і опускаємо вниз. Таких робимо два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово! Пропрацьовуємо стопи. Випрямляємо одну ногу вперед і опускаємо, тягнемося пальцями ніг до підлоги. Стопа на себе, від себе, на себе, від себе. Ще чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо. Протилежна нога від себе на себе. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово! Ми завершили. Ми завершили наш комплекс. Надіюся, що після цього комплексу ви будете почувати себе набагато енергійніше і вільніше. Бажаю всім чудового, гарного дня!